Щороку оновлюють важливі показники, які бухгалтери використовують у своїй роботі. Мінімальний та максимальний ЄСВ-внесок, розмір податкової соціальної пільги, трудові штрафи та багато інших. Усі вони залежать від того, що пропишуть у Законі про державний бюджет. Документ на 2025 рік уже готовий, тож давайте аналізувати, що зміниться, а що ні. Почнемо із прожиткового мінімуму. Тут ніяких сюрпризів. У 2025 році його показники залишаться на рівні поточних. Наприклад, загальний показник становитиме 2920 гривень, а прожитмінімум для працездатної особи – 3028 гривень. Для чого нам усі ці цифри? Бо вони впливають на багато зарплатних та податкових показників. Ставте лайк, якщо знали про це. Ось, наприклад, беремо прожитмінімум для працездатних осіб. Від нього залежить податкова соціальна пільга, а також граничний дохід для її застосування. І у 2025 році вони не зміняться. А тому вам і надалі стануть у пригоді наші статті на цю тему. Вони доступні усім передплатникам Продоступу. Посилання на статті та номери телефонів для оформлення передплати є в описі під відео. Повертаємось до показників. Знайомий нам уже ПСП дохід потрібен іще й для того, щоб порахувати суму неоподатковуваних ПДФО та військовим збором, допомоги на поховання працівника та нецільової благодійної допомоги. А отже, ці показники теж не зміняться у 2025 році. Ще важливий момент – індексуємо зарплату в межах того ж прожитмінімуму для працездатних осіб – 3028 гривень. Тобто, якою б не була зарплата, але індексуємо лише цю суму. По сумі там без змін, але новації для індексації все ж таки будуть. Її знову обнулять. Тобто з 1 січня 2025 року індекс споживчих цін будемо рахувати наростаючим підсумком від одиниці або 100%. А суму індексації, що буде у грудні 2024 року, в січні 2025 враховувати не будемо. А що там по мінзарплаті? Вона також без змін. Її розмір залишається на рівні 8 тисяч гривень у місячному розмірі та 48 гривень у погодинному. Причому на весь 2025 рік, без періодичного зростання протягом року. Це означає, що зарплата працівника за повністю відпрацьовану норму робочого часу на повній ставці за місяць має бути не менше 8 тисяч гривень. Тепер щодо показників, залежних від мінімалки. Чи зміняться вони? Ну, якщо мінімалка не зміниться, то і вони теж. Логічно, але не все так просто. Один із показників – мінімальний страховий внесок із ЄСВ 22% від мінімалки, тобто 1760 гривень.
Він залишається такий самий. А от максимальна база нарахування ЄСВ зросте. І це при незмінній сумі мінзарплати. Тому що тут законодавці зробили хід конем. На 2025 рік вони зупиняють дію норми закону про ЄСВ, у якій йдеться про максимальне обмеження бази нарахування цього внеску у 15 мінімалок, і паралельно збільшують максимальну базу нарахування ЄСВ до 20 мінзарплат. В результаті для великих доходів заплатять ЄСВ уже не зі 120 тисяч гривень, а зі 160. А це на 8800 гривень більше внеску. Також від МЗП залежить максимальний розмір лікарняних. Нагадаю, що є загальний випадок, і для нього середньоденна зарплата не може перевищувати максимальну величину бази нарахування ЄСВ з розрахунку на один календарний день. Ось тут нам також дасться взнаки нова збільшена база нарахування внеску у 20 мінзарплат. І максимальна середньоденна зарплата для лікарняних складе 5256 гривень і 24 копійки. Але тільки для страхових випадків, які починаються із лютого 2025 року. Бо там треба брати суму максимальної бази в останньому місяці розрахункового періоду. Тобто це місяць, що передує хворобі. А для хвороби у січні із останнім місяцем розрахункового періоду грудень 2024 року маємо ще обмеження у 15 мінзарплат і максимальне обмеження у 3942 гривні і 18 копійок. Також МЗП впливає на спеціальне обмеження максимальної суми лікарняних. Це коли за останні 12 місяців перед хворобою страховий стаж менше 6 місяців. Тоді максимальна середньоденна зарплата у всіх місяцях 2025 року становитиме 262 гривні і 81 копійку. Пам'ятайте, із цим обмежувачем порівнюємо денну виплату, тобто ту, що уже з урахуванням відсотку в залежності від загального страхового стажу. Ну там, наприклад, від 5 до 8 років беремо 70%. Також маємо обмеження для суми декретних, при цьому ще і мінімальне. Воно, до речі, одне для усіх випадків життя, а максимальна середньоденна зарплата для загального випадку така ж, як і для лікарняних. А от для тих, у кого за рік стаж менше 6 місяців, максимум середньоденної зарплати рахуємо від двох мінзарплат – 525 гривень 62 копійки. І є ще показники, які теж залежать від мінзарплати, але установленої на 1 січня відповідного року. А тому вони точно зміняться у 2025 порівняно із початком 2024. Це, от, наприклад, неоподатковувана ПДФО та військовим збором вартість подарунків та сума добових по Україні.
І останній на сьогодні, але не останній за важливістю показник – штрафи за порушення трудового законодавства. Вони прив'язані до мінзарплати на момент виявлення правопорушення. Ось, наприклад, за роботу неоформлених працівників та виплату зарплати в конвертах світить штраф у 80 тисяч гривень, хоча єдиноподатники можуть відбутись лише попередженням. А от якщо піймають ще раз протягом 2 років, то уже штраф буде 240 тисяч гривень. Затримали виплату зарплати більше ніж на місяць – штраф 24 тисячі гривень. Не дотримались пільг та гарантій працівникам, які проходять військову службу – штраф 32 тисячі гривень. Та головне, що такі штрафи можуть і не застосувати. Що для цього треба зробити? Просто повністю усунути виявлені перевіркою порушення у встановлений приписом строк. Адже і досі діє спеціальна норма на час воєнного стану. Ось такі новації маємо у важливих бухгалтерських цифрах. Вже зовсім скоро на сайті Factor ми опублікуємо зручні таблиці. Їх можна буде роздрукувати і тримати під рукою. Тож не забувайте ставити нам вподобайку. А ми, у свою чергу, будемо вас радувати корисним контентом.